Комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» подало 567 позовів до суду на боржників через системну несплату і накопичення рекордних боргів за опалення та холодну воду. Наталія Когут, начальниця відділу збуту підприємства, говорить, наразі прилучани винні понад 60 мільйонів гривень.
Станом на 1.08 заборгованість населення за житлово-комунальні послуги перед підприємством становить більше 67 мільйонів гривень, а саме 67 мільйонів 893 тисячі. 31 мільйон у нас заборгованість по воді, по холодній, і понад 36 мільйонів у нас заборгованість по опаленню.
Начальниця відділу збуту зазначає, подають позови до суду не одразу. Комунальне підприємство йде на зустріч споживачам та пропонує укласти договір на реструктуризацію. Так можна погасити заборгованість частинами за встановленим графіком.
Тобто не одною сумою, а робиться графік погашення заборгованості, і згідно цього графіку дана заборгованість сплачується щомісячно. Згідно чинного законодавства України, можлива максимальний термін, на який можна укласти договір на реструктуризацію, це 60 місяців, тобто 5 років. Але ми до кожного клієнта підходимо індивідуально. Чим менша заборгованість, звісно, це менший срок. Якщо дуже велика заборгованість, є такі випадки, що на 60 місяців ми укладаємо. Відсотків згідно даного договору ніяких не передбачено. Тобто абонент нічого не переплачує. Ділиться основна сума боргу на кількість місяців, і плюс абонент здійснює щомісячно обов'язкову плату, ту, що ми нараховуємо.
Про наявний борг комунальне підприємство повідомляє письмово під час доставки платіжок і пропонує укласти договір на сплату боргу частинами. Містян, котрі погоджуються на компроміс, чимало.
На сьогоднішній день укладено понад 388 договорів на загальну суму майже 8 мільйонів гривень. Є такі люди, які складають договори, складають, наприклад, на 12 місяців, а за 2 місяці в них вийшло погасити, вони раніше погашають. А є такі люди, які укладають договори для того, щоб отримувати допомогу від держави, а це саме субсидія у формі субсидії. І вони буває так, що приходять перед жовтнем місяцем, перед субсидією, вони оформляють договори, але потім не виконують умови даного договору. Якщо людина не виконує умови даного договору, ми звертаємося з позовом до суду.
На сьогодні у суді розглядають позовні заяви на загальну суму 15 мільйонів гривень. Наталія Когут розповідає, найчастіше боржника зобов'язують сплатити кошти.
Всі рішення на користь підприємства позитивні. Якщо суд виносить судовий наказ, а людина оскаржує цей судовий наказ, то ми обов'язково подаємо повторно позовну заяву і стягуємо цю заборгованість. Тобто 99,9% позовів вони всі задоволені.
За рішенням суду прилучани сплачують навіть більше, ніж заборгували.
Якщо це позовна заява на сьогоднішній день, то судовий збір становить 3200 гривень.
3208 там майже. Тобто до суми стягнутої заборгованості додається ще сума судового збору, тому що підприємство при подачі позовної заяви вже сплачує цей судовий збір, тобто суд не прийме без судового збору, без квитанції, він не прийме позовну заяву. Тобто вже боржнику, якщо це приватний сектор, у нього 3 тисячі боргу боржника, вже 3200 дораховується.
Стягнення заборгованості за рішенням суду здійснюють через органи виконавчої служби. Тоді до вказаних вище нарахувань буде додано 10% від суми виконавчого збору.
На протязі 3 робочих днів вони накладають арешт на все рухоме і нерухоме майно, яке є у власності споживача. І на всі карткові рахунки, і рахунки, які є у споживача. Тобто вони з реєстрів беруть всі дані на споживача згідно ідентифікаційного коду і накладають арешт на всі рахунки, які є у споживача. Потім, в першу чергу, вони утримують 10% виконавчого збору за проведення виконавчих дій. Далі утримується заборгованість основна, яка перед нами на сьогоднішній день, і включаючи суму судового збору.
Наталія Когут каже, в середньому боржники переплачують на 25% більше та наводить приклади.
Якщо в людини, наприклад, заборгованість 20 тисяч гривень перед нами, ми подали на неї до суду, є позитивне рішення, дане рішення передано у виконавчу службу на виконання, то до цих 20 тисяч додається судовий збір 3 тисячі гривень, плюс додається 10% виконавчого збору виконавча служба, і сума получиться 20 тисяч плюс 3 тисячі плюс 2 тисячі. На 5 тисяч гривень збільшиться сума, яку необхідно буде сплатити на користь держави, ну, тобто державного виконавця судового збору і нас.
Закон передбачає, що позиватися підприємство може як до власника квартири, так і до людини, яка зареєстрована в цьому помешканні. Наталія Когут зазначає, що примусове стягнення боргу застосовується і до боржників, які перебувають поза межами України. Діють ті ж самі юридичні заходи. Також комунальне підприємство використовує і метод відключень. Це крайня міра. Попередньо споживачів двічі повідомляють про такі наміри та просять сплатити заборгованість. Жителів приватного сектору відключають від централізованого водопостачання.
Якщо холодне водопостачання до будинку вже перекрито, абоненту необхідно сплатити всю заборгованість, суму всієї, і плюс заплатити суму за підключення. На сьогоднішній день така сума становить 2,5 тисячі гривень, це для приватних будівель. Якщо це багатоповерхівка, ми зараз щоденно, на протязі вже 2 місяців, ми припиняємо послуги з централізованого водовідведення. Якщо ми вже теж відключили послугу централізованого водовідведення, також необхідно вже буде оплатити не частково, не реструктуризацію, треба буде оплатити повністю суму заборгованості і плюс за підключення 1800 гривень.
За минулий рік працівники комунального підприємства відключили близько 100 абонентів. І цьогоріч працюють з боржниками. Перекрили водовідведення у 30 квартирах. Наразі знову планують Повернутися до приватного сектору. На комунальному підприємстві наголошують, що реструктуризація боргу допоможе уникнути звернення до суду та інших санкцій.
Для того, хто хоче укласти договір на реструктуризацію заборгованості, необхідно звернутися до нас на підприємство з паспортом і кодом ідентифікаційним, юридичний відділ нашого підприємства.
Цей механізм – оптимальний варіант для тих, хто не може сплатити всю суму боргу одноразово.